Так, слава Ісусу Христу, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі у школі салезіанської духовності. Хочемо, хочу разом з вами сьогодні розважити ще певні е, духовні речі, які стосуються салезіанської духовності, настанов цього великого вчителя церкви, святого Франциска Салезія, е, свято якого ми святкували зовсім недавно. І собі сьогодні трошечки собі розважимо про е, такі кілька е, таких е, тем я вибрав. Дуже коротенько, звичайно, що, щоб це не було дуже довго. Отже, щодо спокус. Щодо спокус, святий Франциск Сальський, чи Салеський, чи Сілеський, як кому завгодно, як кому подобається, можемо назвати цього святого. Отже ж, мабуть, ви слухали мої попередні е, відеоролики на е, по салезіанській духовності на тему цього святого. Вже знаємо, що це є святий такої лагідності, яку він практикував у своєму духовному житті, якої вчив своїх вірних, так само своїх духовних е, дітей. Отже ж, е, говорячи щодо гріха. Ну, ми знаємо, що веде до гріха. Франциск каже такі основні ступені, що ведуть до гріха. Три. Їх є три. Все починається з чого? Спокуси. Спокуси, зазвичай диявол пропонує нам, що? Те, щоби нас зацікавити. Щось нам цікаве запропонувати. Отже, в основі спокуси є насолода. Але Франциск іде далі, він каже, що побожні душі, диявол, він розуміє, що він їх зразу не, не спіймає так на гачок. Тому він ці спокуси криє під прикривкою добра. Отже, але якби там не було, насолода – це другий ступень, ну і третій – це згода. Згода нашої волі. Тут можемо ще, колись мені один такий священник, старенький вже, царство йому небесне, Микола Волосянко, редемпторист, дав мені таку, там, здається, шість чи сім ступенів, я багатьом висилав навіть таким, хто, хто до мене звертався людям, як боротися з спокусами. Перше, це з'являється думка, я її зауважу, я починаю на неї роздумувати. Це ще гріха немає, це є ще ступінь духовної боротьби. От, властиво, після цього наступає згода, так, вподобання, Якщо душа знаходить вподобання, Альфонс Марія де Лігорі каже, якщо вже вподобання, це вже є легкий гріх. Ну, звичайно, якщо вона йде вже за цією спокусою, це вже є згода волі і впадає в гріх. Отже, все дуже просто, дуже зрозуміло. Отже, щодо спокус, Франциск Салезій каже так. Як би не була стривожена душа, доки вона твердо говорить «ні», спокуса не має над нею влади. Отже, від чого залежить? Від мене особисто, від моєї волі, від згоди чи незгоди моєї волі на цю спокусу. Якщо людина знає, що вона може зустрітися із спокусами, але не уникає цього, вона сама відповідає за наслідки. Які приклади можемо навести? Дуже. Наприклад, хтось бореться з обжерством, так? Наприклад, таким, такою пристрастю, таким гріхом. Постановив собі наїсти чогось солоденького, там, чи м'яса, ну, а заходить п'ятниця, так, я йду на кухню, заглядаю в холодильник, і ось спокуса починається, правда? Хочеться, хочеться. А я знаю, що я маю з цим проблеми. Маю це моя слабкість. І так можна з будь-чим. Отже, любов до Бога – самий головний засіб від усіх пороків, від усіх пристрастей. Отже, любов до Бога – це, знову ж таки, Франциск Салезій ем, пропонує в своєму трактаті про Божу любов, вам його поручаю. Правда кажучи, мені цей український переклад щось не дуже до вподоби, оскільки вони тут щось напутали його з Альфонсо Маріо де Лігорі. Радше все, все-таки краще читати оригінал. На польській мові ця книжка має сімсот сторінок. Ну і друга, третій радше, бо ми поговорили про спокусу, про гріх, про спокуси і про тривогу. Отже, тривога. Тривога – це не просто спокуса, а така спокуса, завдяки якій і через яку приходять багато інших. Святий Альозій казав, що у мутній водичці легко ловити рибку. Так само у цій тривозі дияволу легко захопити людську душу. Печаль – це така скорбота чи пристрасть душі. Печаль, може, синонім униніє. Про це зло, яке наступило незалежно від її волі. Отже, душа після зла печалиться, тобто печаль наступає така. Коли душа відчуває зло, яке їй неприємне, бо зло неприємне. Отже, коли вже спокуса вчинена є гріхом, вчинений гріх приводить, властиво є наслідок, що? І тоді душа відчуває неприємність, відразу, гидоту. Вона починає переживати печаль, каже святий Франциск. Ніщо так не посилює силу зла і не віддаляє добро, як поспіх і тривога. Як поспіх і тривога. Наше серце, каже вчитель церкви, повинне прямувати до того, щоб бути незмінно утвердженим або закоріненим у Бозі. У Бозі. Але це має бути неустанна праця духовного життя, молитви, оскільки наше серце дуже часто під впливом гріха міняється. Так, міняється. Отже ж, людина, якщо не молиться, то їй, їй ці спокуси настають, так, наприклад, і все, вони перемагають. Прогрішуючись, ми повинні упокорятись. Дуже важливо, тому що що? Після гріха наступає нам що? Тривога. Диявол каже перед гріхом, ні-ні, та то нічого страшного. Один раз, другий раз. А потім стає обвинувачем. Ах ти, ти така чеснотлива, ти така свята, і ти такого допустилася. І стає головним обвинувачувачем. Але що ми повинні зробити, радить вчитель церкви? Ми повинні упокорятись перед Богом, одразу ставати. Відразу ставати. Вчителі церкви кажуть, в випадку важкого гріха взагалі чекати не треба, якщо є можливість зразу на другий день посповідатися. І переносити покаяння, не думаючи більше про свій гріх. Не думаючи, не застановляючись над ним, приносити покаяння за цей гріх. Хто правдиво смиренний, той ніколи не вважатиме себе ображеним. Отже ж, і, і про що тут йдеться? Часто ми відчуваємо, так, він, Франциск про це говорить, що Божа любов здобувається у терпеливому зношенні прикрощів, труднощів, упокорень, різних таких недомагань. В цих упокореннях нам що? Людині є важко, оскільки вона відчувається, а мене образили. Це говорить моя пиха, мій егоїзм, моя гординя. Бо хто правдиво смирений, то ніколи не вважатиме себе ображеним. Бо розуміє, що за свої гріхи, за своє негідне життя заслужив на пекло.
Ось. Ну і закінчується цю, цю тематику е, нашу сьогоднішню в школі салезіанської духовності. Бачимо, е, святий Франциск Салезій е, у своєму книжці Філотея, філ, трактат про Божу любов – це вже для е, тих продвинутих, тобто в духовному житті, що, що вже не початкуючих. Отже, вчителі духовного життя радять е, три етапи, так? Початкуючі, ті, які просуваються і які вже, е, значить, досягли цього рівня, так? Оце, отже, це, це є для початкуючих Філотея. У Філотеї шлях до побожного життя у розділі вісімнадцятому Франциск Салезій подає такі три східці до гріха і чесноти. Отже, з одного боку гріх, негативне, з яким ми боремося, ми деколи дуже зосереджуємося суто на грісі. Я маю побороти ту ваду, ту ваду, ту ваду. І це негативно нас вимучує, воно нас висушує, воно нас робить не сумними, не радісними. Але наше завдання не думати про диявола, так, не думати про гріхи. Наше завдання думати про Ісуса Христа, вдивлятися в Нього, розважати над Його життям, над Його словами, над Його діяннями, над Його чеснотами. Отже ж, в грісі ми розглядали, є спокуса, вподобання і дозвіл в чесноті. Так само, отже ж, винуватцем гріха хто є? Диявол. Винуватцем спокуси є диявол. Чесното, чесноти. Отже, є світ добрих духів, злих духів. Натхнення можуть походити від нашого ангела-охоронця, від святих. Ми часто цього не можемо розпізнати, так? Бо ми не є містиками. <laughs> Ну, можливо, хтось з вас є містиком, <laughs> то розпізнає це. Отже, з натхніння, доброго натхніння, тоді я відчуваю вподобання у цьому натхненню. Так? Наприклад, помолитися, зробити милостиню, постав, комусь помогти, когось порадити. Знаєте, катехизм є цих сім добрих діл щодо душі і щодо тіла. І згода на ці натхнення – це є чеснота. Дуже легко, так? Нічого складного. Отже, святий Франциск Салезій, бачимо, такий практичний святий, і, до речі, дуже подібний до святого Альфонса Марія де Лігорі, отже ж, в них дуже якісь схожі такі прерогативи і погляди на духовне життя, але це, звичайно, що є добре. Це стільки на сьогодні в школі салезіанської духовності. Кому сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, вподобайку, коментар, поширити його, щоб якомога більше людей, властиво, хто шукає цікавиться духовним життям, прагне практикувати духовне життя, змогло собі користатись цього духовного контенту, який я пропоную на моєму YouTube-каналі. Мир і добро, слава Ісусу Христу, хай святий Франциск Салезій нас провадить і нам допомагає у здобуванні чесноти і боротьбі з гріхом.